Привіт, народ! Мене звуть Антон, і ви на каналі zvigerauto, компанія, яка вже понад вісім років займається пригоном топових автівок США та Канади в Україну. І сьогодні ми з вами розкриємо топ найкрутіших секретних фіч твого залізного коня, які реально зможуть тебе здивувати. От побачиш, і це ніякі не байки. Але давай так, якщо хоча б одна з цих фішок тобі зайде, став лайк і напиши в коментарях, яка фішка тебе вразила найбільше. Домовились? Тоді поїхали. Фіча номер один. Секретний launch control від Volkswagen. Хто сказав, що launch control є тільки у спорткарів? Якщо у тебе Volkswagen за автоматичною коробкою передач D S G, вітаю! У твоїй автівці є секретна гоночна фіча, навіть у сімейних варіантах. Як увімкнути? Переводимо коробку у режим S, вимикаємо систему стабілізації, затискаємо гальмо, натискаємо газ, відпускаємо гальмо і тримайся. Цікавий факт: Launch Control дозволяє двигуну розкрутитися до оптимальних обертів перед стартом, щоб авто рушило максимально швидко. Але не зловживай цією функцією, D S G тобі цього ніколи не пробачить. Важливо, у різних моделях Volkswagen активація може трохи відрізнятися. Якщо не виходить її включити, можливо, твій автомобіль просто не підтримує цю функцію або вона захована в налаштуваннях. У такому випадку ламати автівку не потрібно, краще зверніться до спеціалістів, щоб вони допомогли розібратися вам з активацією цієї функції. Фіча номер два. Volvo, яке не дасть забути дитину в салоні. Volvo і безпека – це як шаурма та лаваш. Одне без другого не існує, але ця прихована фішка – реальний топ. Тож, у чому тут прикол? Volvo пропонує споживачам свою модель і ікс дев'яносто зі спеціальною системою виявлення пасажирів, яка нагадує вам, якщо ви залишили дітей або тварин у машині, коли ви її закриваєте. Як працює? Після того, як ти вийшов з машини, радари сканують салон. Якщо там залишилась людина або навіть твій маленький песель, авто не заблокується і надішле тобі сповіщення. А ще воно не дасть машині перегрітися чи охолонути. Цікавий факт: це перша система такого рівня в авто, яка реально піклується про пасажирів, навіть якщо вони чотирилапі. Volvo робить не просто машини, а розумних помічників, які піклуються про всю вашу родину. До речі, якщо хочеш пригнати круту автівку не за всі гроші світу з Америки, заходь на наш сайт, посилання на нього буде в описі до цього відео. І ми забезпечимо купівлю, доставку та вивантаження твоєї ластівки в Україні без зайвого головняку. Фіча номер три. Суперпотужна система очищення B M W i сім та i X. Знаєш, що може бути крутіше за легендарну емблему B M W? Емблема B M W, яка плюється водою. Саме так, B M W i сім та B M W i X оснащені передовими системами очищення, у тому числі й очищення повітря в салоні, що забезпечують високий рівень комфорту та безпеки для водія та пасажирів, а також, звичайно, чистоти автівки зовні. Трішки про повітря. Системи очищення повітря в салоні B M W включають фільтрацію часток P M два і п'ять та активоване вугілля для видалення усіляких шкідливих газів, що сильно покращує якість повітря в салоні та клімат. Після цього нарешті можна буде дихати на повні груди, а не чхати від кожної пилинки. А тепер повертаємося до очищення автівки зовні. Що це та як працює? У фірмовому значку B M W схована маленька форсунка, яка при необхідності очищує камеру заднього виду. Вбудований у систему очищення WaterJet забезпечує потужний струмінь води, який виходить з-під логотипу автомобіля на бампері. Це дозволяє легко видаляти весь бруд, пил і будь-які забруднення з поверхні бампера. Після цього і автівка буде гарніше виглядати, і видимість буде кращою. Але іноді він залишає по собі не дуже прикольні розводи, що є невеличким мінусом, але все одно крута функція. Погодьтесь, вмикається вона автоматично або вручну, коли натискаєш важіль омивача. Але і це ще не все. B M W вміє підсушувати гальмівні колодки. Що це означає? Якщо ти їдеш у дощ, машина автоматично притискає колодки до дисків, щоб прибрати вологу. Тому, коли треба різко загальмувати, гальма працюють на всі сто відсотків. А ще ця функція допомагає у запобіганні корозії. Потім скажете окреме дякую B M W за відсутність додаткових ремонтів автівки та збереженню ваших коштів. Гарантую. А тепер уяви ситуацію, хтось випадково стає перед твоїм B M W, і ти такий пшш. Окей, це так не працює, але хотілося б. Фіча номер чотири. Hummer E V один. Пасхалки для гіків. Hummer E V – це не просто машина, а машина мем. Серйозно, здається, розробники переграли в G T A перед тим, як створювати цю тачку. Що тут є? У меню бортового комп'ютера, а саме в меню налаштувань допоміжного джерела живлення, заховані пасхалки, які точно оцінять всі гіки. Наприклад, тут можна знайти малюнок, на якому Хаммер випльовує бруд перед Тірексом. Випадковість? Не думаю. Також є відсилки до Бігфут, Лохнеського чудовиська, динозаврів та інших легенд авто і гік-культури. Також є зображення астероїда Хаммер, який ось-ось знищить динозаврів, та малюнок, на якому Хаммер проїжджає по Tesla Cybertruck. Тобто Hummer E V – це справжній Ready Player One на колесах. Але це ще не все. У Hummer E V є What's to Freedom – режим, який звучить так, ніби його придумав Ілон Маск після кількох, очевидно, зайвих келихів вина. Чи що він там вживає на інтерв'ю. Як це працює? Перед запуском машина опускає підвіску, напружує всі електромотори і м'язи і готується до старту, наче Усейн Болт перед забігом. Після цього бум! сто кілометрів на годину за три секунди. І це не маленька машина, до речі.
Simulation complete.
Коротше, якщо ти фанат наукової фантастики, коміксів або просто любиш трішки поржати над Cybertruck Hummer E V, твій вибір. Фіча номер п'ять. Toyota Mirai. Машина, що зіпсує вам газон. Так, ця Toyota може легко зіпсувати ваш гарненький газон, але все законно. Як це працює? Toyota Mirai – це воднева машина. Вона працює на паливному елементі, який перетворює водень на електрику, створюючи при цьому трохи стічних вод. В процесі роботи двигуна вона не виробляє шкідливі гази, як звичайні авто. Єдине, що виходить із вихлопної труби – вода. Автомобіль повинен регулярно якось справлятися з цим. По суті, йому потрібно ходити в туалет, і це не дуже зручно та гігієнічно, коли це відбувається у вашому гаражі. Тому ви можете запрограмувати автомобіль на комфортну перерву, поки їдете. Подібно до того, як з собаками, щоб вони ходили на сусідній газон, а не на ваш. Такий собі лайфхак. Тож тут є такий прикол, кнопка Drain, яка дозволяє злити всю накопичену воду перед тим, як ти заїдеш у гараж. І найголовніше питання, яке цікавить всіх, чи можна пити цю воду, якщо дуже приспичить? Так, можна, але краще не треба. Ця вода, звісно, чистіша за воду з калюжі, але ми ж не настільки відчайдушні, правда?
<laughs> No, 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 no.
Отже, якщо ти хочеш екологічну машину, яка ще й може влаштувати несподівану калюжу на дорозі на радість водіям, жартую, усі після цього точно тебе будуть ненавидіти. Мірай тобі сподобається. Tesla Joe Mode – спокійний сон для ваших діток. Тесла любить робити життя легшим, і Joy Mode – це справжній рятівник для батьків. Що робить? Joy Mode зменшує гучність всіх звуків в машині, щоб ти не розбудив свого маленького пасажира в автокріслі, який нарешті вирішив заснути після сорока п'яти хвилин гойдання. Не треба боятись, що дзвінок, сигнал тривоги, що не є критично важливим для безпеки, або навіть твій голос підвищать гучність і збудять дитину, яка, здається, вперше за всю ніч вирішила поспати хоча б декілька годин. Цікавий факт: цей режим був названий на честь користувача Twitter на ім'я Джо, який скаржився Маску, що попереджувальні звуки в його Тесла не дають спати його дітям. А ще у Теслі є Dog Mode, який дуже сподобається твоєму хвостатому другу. Коли ти залишаєш собаку в машині, система показує на екрані повідомлення: «Не хвилюйся, власник скоро повернеться». Головне, щоб собака вміла читати, до речі. І навіть це ще не все. Всі ж ми знаємо, як Маск любить вражати поціновувачів його гумору та іронії. У Тесла також є New Year Mode, коли всі машини на екрані виглядають як олені. Не водії, а саме машини. Це неправильно. Ні, ну це вже точно перебір, як на мене, але за це всі таки люблять Ілона. Ну, чи хоча б деякі. Він у нас трошки crazy. Фіча номер сім. Volkswagen, який не дасть заснути.
Якщо ти заснеш за кермом Volkswagen ай ді сім, тебе розбудить у будь-якому випадку. Спочатку авто лагідно натякне, подаючи легкий сигнал будильнику, такий собі: «Ей, друже, прокинься». Не реагуєш? Окей, тоді воно почне декілька разів автоматично гальмувати, щоб змусити тебе повернутись до реальності. І це не працює. Тусовка була занадто бурхливою. Ну якщо ти взагалі вирішив відключитися, машина включить аварійні вогні і сама зупиниться на узбіччі дороги, аби ніхто точно не постраждав. Коротше, Volkswagen стежить за тобою уважніше, ніж твоя мама, коли ти раніше, приходячи додому після тусовки, намагався не палитися, а вона влаштовувала усілякі перевірки, щоб впевнитися, чи пив ти з друзяками чи ні. І, блін, завжди ж виводила на чисту воду, е, як не крути. Так що будьте обережні, Volkswagen не дозволить вам заснути за кермом, а якщо і в неї нічого не вийде, і ви зупинитесь, повір, поліція точно зможе тебе розбудити биттям у вікна, криками та нехилими штрафами. А, ледве не забув, у Volkswagen ай ді сім є ще одна крутецька функція, яка врятує тебе, якщо ти потрапив під сильний дощ, коли йшов з тусовки до автівки аж пів кілометра, бо в центрі Києва ніде запаркуватися, блін. У цій моделі є спеціальний режим обігріву, ідеальний для дощових днів, що називається Dry Boost. Він активує підігрів на максимальну потужність, що допоможе швидко висушити одяг, якщо ви потрапили під раптову зливу. Ну не автівка, а ідеальний рятівник на будь-які випадки. Ставимо лайк, коротше кажучи. Фіча номер вісім. Mercedes та біометрія. Тепер твій відбиток – твій ключ. У Mercedes S-Class тепер можна просто прикласти палець і вуаля, машина одразу підлаштовується під тебе. Сидіння, клімат, музика і все, як ти любиш. Досить доторкнутися до сенсора, і автівка автоматично завантажить всі ваші персональні налаштування. Цікавий факт. У Німеччині цей сканер також можна використовувати навіть для оплати пального на певних заправках. Ех, все німцям, нам би так. Коротше, якщо хочеш, щоб твоє авто було ідеально налаштоване під тебе, відбиток пальця – це все, що потрібно. Але якщо ти фанат ще більш футуристичних штук, ось тобі ще одна крута фіча. В новій моделі Genesis джі ві шістдесят не лише можна завести машину за допомогою відбитка пальця, але й відкривати і закривати машину по Face ай ді. Тільки уяви, без ключа, без всяких паролів, просто погляд і все. Топова функція, особливо якщо тебе всі дістали та хочеться побути самому, адже з нею навіть твоїй дівчині не вдасться потайки сісти в твою тачку. Доведеться лише повний слепок твого обличчя робити, і то не факт, що спрацює. Тож з цією функцією твоя автівка буде не просто транспортним засобом, а справжньою футуристичною фортецею для усіх твоїх найпотаємніших секретиків. Фіча номер дев'ять. Вбудований TikTok в бі уай ді.
Що може бути ще крутіше? А що ти скажеш на рахунок вбудованого TikTok у мультимедійній системі B Y D? Тепер можна скролити стрічку прямо в машині. Зручненько, без зайвого головняку та перемикань з телефона на дорогу, коли тиснеш на газ після світлофору і так далі. Але увага, тільки не роби цього, коли їдеш по дорозі, бо пояснювати поліцейському, що ти в'їхав в стовп через котика в Тіктоці, таке собі задоволення. У такій ситуації і лише у такій котики можуть трішки почекати до зупинки, бо безпека понад усе. А ще можна відключити TikTok для водія, але якщо твоя кохана прямо у автівці захоче подивитися туторіал на новий хайповий танець у Тіктоці, готуйся до вибуху мозку. В такі моменти навіть стовпи стають твоїми найкращими друзями. Жарт, звичайно, вибачте. Ну от, наше відео вже добігло до кінця. Не забувай, якщо хочеш пригнати бюджетне та надійне авто з США або Канади, заходь на наш сайт. Посилання на нього, як завжди, буде в описі до цього відео. І ми забезпечимо купівлю, доставку та вивантаження вашого автомобіля в Україні без зайвого клопоту. Яку з цих фішок ти хотів би мати у своєму авто? А може, знаєш ще крутіші фічі у автівках? Пиши у коментарях. Змінимо ще одне авто. Авто, що це було? Знімемо ще одне відео на цю тему, якщо набереться достатньо фішок. І головне, якщо відео було корисним, тисни лайк, підписку і дзвіночок десь отут чи отут, щоб не пропустити ще більше цікавих випусків. А з вами, як завжди, був я, Антон, і це zvigerauto. Усім па-па!